Як кажуть, де родився, там і пригодився. І я вважаю, що ми повинні вкладатись у те, щоб була най- найшвидша наша перемога.
Вікторія Лупікс служить у Зе Ес У з дві тисячі двадцятого року. Каже, думала про це з дві тисячі чотирнадцятого. Проте тоді її троє дітей були маленькими.
У чотирнадцятому році загинув мій чоловік у, у зоні АТО. І я чекала, коли підростуть мої діти, щоб можна їх було залишити. На той час у мене була мама. Я її залишила на маму, поїхала на навчання, підписала контракт і прийшла до лав Збройних сил у відділення, на той момент було відділення зв'язку.
За чотири роки служби Вікторія пройшла шлях від солдата до молодшого лейтенанта. Нині вона начальниця інформаційно-телекомунікаційного вузла інженерної частини командування сил підтримки.
Я цим живу. Робота моя полягає в тому, щоб налаштувати, налагодити зв'язок. Без зв'язку нема управління, і всі це прекрасно знають. Я налаштовую радіостанції.
У дві тисячі двадцять другому Вікторія брала участь в обороні Ніжинщини. Каже, тільки-но почула вибухи двадцять четвертого лютого, одразу поїхала до своєї частини.
Відбувалось дуже швидко все. Ми зразу ми ночували там, готувались до вторгнення, підходили, ми знали, де вони, підходили до нас дуже-дуже близько. І ми своїми силами організовували все. Перепрошивали радіостанції по декілька разів, щоб наші хвилі ніхто не чув.
Вікторія розповідає, цього року вона брала участь у військовій операції в Курській області Ер Еф. Там була протягом двох місяців. Каже, іноді доводилось працювати вночі при світлі ліхтарика.
Ми поставили ретранслятор, щоб можна зробили там налаштування, щоб можна було керувати, управляти на пунктах управління. І налаштували зв'язок по машинам. ІМЕР називається. Це броньована машина, і там для того, щоб був зв'язок, треба між механіком і водієм внутрішній налаштувати. І в шлімофоні там зв'язок.
За словами Вікторії, перед кожним таким виїздом вона налаштовує себе на позитив. Її головна мотивація – повернутись додому до дітей.
Зі мною в цей раз виїздив хлопчик із мого підрозділу і питає, тобі страшно? Ну, їдемо на виїзд вночі. Тобі страшно? Я кажу, Саша, мені не страшно, і ти не бійся, все буде добре. Хоча, може, десь там внутрі переживаєш, бо в тебе діти самі, і все, і ти розумієш, що ти, ну, будь-що б не сталося, ти повинен повернутися назад.
Старший син Вікторії – військовий льотчик. Ще двоє дітей неповнолітні. Жінка каже, коли у неї черговий бойовий виїзд, вони щоразу чекають на неї вдома.
Вони, як би, вже й дорослі, але ще зовсім маленькі, дванадцять і чотирнадцять років. І вони хвилювались дуже. Хвилювались, переживали, щоб я просили вернись побистріше, там приїдь до нас і, і все остальне. Я знаю, що вони хвилюються, але вони сприймають так, як належне.
Вільного часу у неї небагато, ділиться Вікторія. Та коли він є, вона вишиває, робить гердани та доглядає за квітами. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.